І так, сьогодні знімаємо на B2 Passat сайлентблоки. І як же знімаються? Просто виковирюємо серединку, беремо ножовочку і пропилюємо його. Після того, як пропиляли, у нас сайлентблоки ось залишаються. Прокидаємо їх, пропалюємо, получаємо два запресовочних. І зараз покажу, як пресувати нові сайлентблоки. Так, після того, як наждачечкою зачистили площадочку, беремо наші новенькі сайлентблоки, беремо наші чашки, беремо ось так наш сайлентблок, встановлюється він ось так, в сторону балки оцим флажком. Потім ми беремо кришечку від старого, надіваємо наверх, ставимо поверх отак шайбу і болтом починаємо втягувати його туди. І так, ось так встановили сайлентблоки цим полумісяцем в сторону подрамника, так само іншу сторону. Закрутили, тепер встановлюємо.